Уявіть собі давнє місто, яке виникло ще за 1000 років до нашої ери. Місто, де жили греки, де торгували фінікійці і куди приходили кораблі з усього Середземномор'я. Тут починалися великі шляхи, тут вирувало життя. На узбережжі Чорного моря, серед степу й солоного вітру, стояло місто-торговище. Щоранку тут лунали крики ринку. Купці привозили вино, оливкову олію, кераміку, а забирали зерно, рибу й метал. Місто росло, багатішало, ставало впливовим. Пізніше його поглинула Римська імперія. На вулицях з'явилися римські солдати, монети з обличчями імператорів, нові храми й укріплення. Але імперії падають, війни, набіги й руйнування, і місто поступово зникло під землею. Та воно залишило по собі сліди: амфори, храми, некрополі і власну історію, яку сьогодні знову відкривають археологи. І це місто мало ім'я. Стародавні греки називали його Тіра, а сьогодні ми знаємо його як Білгород-Дністровський.